Три дні й три ночі парламентарі ухвалювали новий кримінально-процесуальний кодекс.
Ранкове засідання Верховної Ради України оголошується.
Документ має стати взірцем англосаксонської системи права, втіленим на українській ниві. Про несумісність багатьох положень документу із українською дійсністю говорить кількість запропонованих поправок – близько чотирьох тисяч.
Шановні народні,
І не всі вони були враховані Верховною Радою.
зареєструвалися в сесійній залі.
Сама ідея, яка закладалася у зміст цього закону, вона абсолютно нормальна, вона цивілізована, вона європейська, вона людська. І цю ідею треба було б підтримувати. На жаль, сесійна зала Верховної Ради не погодилася з багатьма поправками, які покращили б цей законопроект. І тому думаю, що цей законопроект буде мати надзвичайно складну долю, оскільки в даний час він направлений для експертизи до Венеціанської комісії. Думаю, що переконаний, не думаю, а переконаний, що Європа нам запише черговий мінус.
десять триста сімнадцять про внесення змін до закону України про включення до порядку денного.
Українські ЗМІ вже охрестили процес голосування парламентською вакханалією. Половини депутатів у сесійній залі не було, однак це не завадило провладній більшості голосувати і за відсутніх колег.
Прошу голосувати. Готуватися до реєстрації.
Більш того, перший заступник голови фракції партії регіонів Михайло Чечетов буквально в ручному режимі керував, за які поправки голосувати, а за які ні.
Що-що? За двісті шістдесят шість.
Те, що творилося в залі, ніяк не похоже було на парламентаризм. І таке голосування не додає авторитету взагалі владі українській, тим більше українському парламенту.
У результаті з п'ятдесяти поправок приймалась лише одна, і та за поданням провладної більшості.
Ставиться на голосування пропозиція закону про внесення змін до Кримінального кодексу України та відповідно.
В останній день голосування в залі не залишилось жодного опозиціонера, а остаточну нову редакцію Кримінально-процесуального кодексу ухвалили двісті сімдесят одним голосом більшості.
Прошу голосувати. За двісті.
Вже сьогодні фахівці називають документ найбільш суперечливим та недопрацьованим кодексом України.
Я можу підписати. Прізвище народних депутатів.
Олексій Літвінов, Олександр Малий.
Комуністів двадцять п'ять, Радикальної нуль, фракція комуністів.
Новини телеканал Вінниччина.
Метою прийняття